Сьогодні у програмі «Новини бізнесу», календар підприємця, рубрика «Запитували, відповідаємо», комерційні пропозиції, новини законодавства та корисні поради.
Податкову міліцію замінить демілітаризована служба. Уряд внесе до Верховної Ради законопроект про заміну податкової міліції у складі Державної фіскальної служби демілітаризованою службою фінансових розслідувань, повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Замість податкової міліції, яка на сьогодні мілітаризована і має специфічну репутацію, ми переходимо на стандартний західний підхід, де податкова міліція ліквідовується, а створюється професійна служба фінансових розслідувань у складі Державної фіскальної служби, сказав він, відкриваючи засідання Кабінету міністрів у Києві п'ятого серпня. Демілітаризована, без погонів, без автоматів, але з мізками та сильними людьми, які здатні відстежувати всі схеми щодо ухилення від сплати податків, щодо конвертаційних центрів і формування незаконних податкових кредитів, описав прем'єр своє бачення нової служби. Яценюк доручив у найкоротші терміни підготувати відповідний законопроект. Міністр фінансів Наталія Яресько уточнила, що службу фінансових розслідувань передбачається створити саме у складі Державної фіскальної служби, оскільки раніше в уряді розглядали можливість її створення як нової окремої структури та передачі їй функцій з боротьби з економічними злочинами від інших правоохоронних органів. Уряд не виключає, що П Д В-рахунки допомогли збільшити доходи держбюджету. Система спеціальних П Д В-рахунків, ймовірно, вже долучилася до перевиконання планових показників надходжень до держбюджету. Про це йдеться в оновленій редакції меморандуму про економічну і фінансову політику, який в рамках співпраці з Міжнародним валютним фондом підписали президент, прем'єр, глава Мінфіну та Національного банку України. Ми запровадили цю систему в цілому по всій країні з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, переглянувши її структуру, щоб переконатися, що вона не заблоковує оборотні капітали компаній, які сплачують П Д В, констатується в документі. Бізнес України чекають нові перевірки. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від третього серпня санітарні служби можуть проводити перевірки підприємств. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко. Відповідне доручення уряду дає право санітарним службам здійснювати перевірки на підприємствах, пов'язаних з виробництвом харчової продукції. З юридичної точки зору санслужби отримують доступ до підприємств будь-якого рівня – малого, середнього і великого. Національна харчова безпека буде охоронятися завдяки їх діяльності, запевнив міністр. Раніше підприємці висловлювали незадоволення частими перевірками, які вважають функціонування підприємств і нерідко закінчуються і вимогою хабарів. Під час останнього випуску десяти хвилин з прем'єр-міністром прем'єр-міністр Арсеній Яценюк відзначив, що для боротьби з корупцією необхідно знизити можливість структурам впливати на бізнес за рахунок довідок і постанов, за які доводиться платити хабарі.
За липень українці продали валюти на сто тридцять мільйонів більше, ніж купили. Населення більше продає валюти на готівковому валютному ринку, ніж купує. Про це заявив, коментуючи статистику валютного ринку за липень, заступник голови Національного банку України Олег Чурій. За його словами, позитивне сальдо нетто становить сто тридцять п'ять мільйонів доларів, повідомляє УНІАН. У березні дві тисячі п'ятнадцятого року гривня зміцнилася і впродовж останніх чотирьох місяців знаходиться в межах двадцяти одного — двадцяти трьох гривень за долар. Цьому посприяло введення Національним банком низки обмежень на валютному ринку і отримання першого траншу Міжнародного валютного фонду. За даними Finance точка ю а, зараз офіційний курс долара в Україні знизився до двадцяти одної цілої сім десятих гривень. Нагадаємо, що на початку липня Рада звільнила громадян від демонстрації посвідчення особи при обміні валют, ухваливши закон, який забороняє вимагати посвідчення особи для купівлі-продажу валюти. десяте серпня – останній день подання. Податкової декларації з податку на прибуток підприємства за півріччя. Фінансової звітності за півріччя до органів Державної фіскальної служби України платниками податку на прибуток, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу. Розрахунку частини чистого прибутку доходу, що підлягає сплаті до державного бюджету державними унітарними підприємствами та їх об'єднаннями за результатами щоквартальної фінансово-господарської діяльності за півріччя. Податкової декларації з П Д В за другий квартал платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному кварталу. Податкового розрахунку сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податку і сум утриманого з них податку за другий квартал. Декларації про валютні цінності, доходи та майно, що належать резиденту України і знаходяться за її межами за другий квартал. Податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи підприємця, віднесеного до третьої групи за півріччя. Податкової декларації платника єдиного податку юридичної особи, віднесеного до третьої групи за півріччя. Податкової декларації рентної плати за другий квартал з розрахунком. Рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Рентної плати за спеціальне використання води. Рентної плати за користування надрами. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України. Податкової декларації екологічного податку за другий квартал. Податкової декларації збору за місця для паркування транспортних засобів за півріччя. Податкової декларації туристичного збору за півріччя. Податкової декларації про майновий стан і доходи фізичними особами-підприємцями, які перейшли з другого кварталу зі спрощеної системи оподаткування на загальну або вперше зареєстровані в другому кварталі.
чотирнадцяте серпня – останній день подання звіту про фактичні витрати на виплату середнього заробітку працівникам, призваним на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Звіту про використання реєстраторів розрахункових операцій та книг обліку розрахункових операцій розрахункових книжок за липень, якщо не передбачено подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку, довідки при використанні розрахункові книжки за липень. Останній день сплати авансових платежів з податку на доходи фізичних осіб фізичними особами-суб'єктами підприємницької діяльності. Хто веде записи у трудових книжках найманих працівників на фізичних осіб-підприємців? Відповідно до закону України про працю, наказу Міністерства праці та соціальної політики України від восьмого червня дві тисячі першого року номер двісті шістдесят затверджено форму трудового договору між працівником і фізичною особою, яка використовує найману працю, та порядок реєстрації трудового договору. Цей порядок поширюється на фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю. Укладений в письмовій формі трудовий договір між працівником і фізичною особою у трьох примірниках один примірник роботодавець зобов'язаний подати на реєстрацію до Державної служби зайнятості за місцем свого проживання у тижневий строк з моменту фактичного допущення працівника до роботи. Записи про реєстрацію та зняття з реєстрації трудового договору дають право фізичній особі внести записи до трудової книжки працівника при прийняття та звільненні його з роботи.
Натуральні, дерев'яні, в гармонії з природою, вікна, двері вхідні та міжкімнатні, паркетна дошка, вагонка, альтанки, віконниці, арки та блокхаус з карпатського дуба та смереки. Виконання нестандартних дизайнерських рішень замовника. Товариство «Атлант». Закарпаття, місто Хуст. Телефон п'ять тринадцять нуль п'ять. Якість гарантовано.
Шановні телеглядачі, товариство з обмеженою відповідальністю «Автостоп Хуст» надає комплекс консультаційних візово-туристичних послуг. Вам потрібно оформити відповідні документи, страховки, шенген чи національну візу, здійснити робочу або туристичну поїздку за кордон по Україні. Ми гарантуємо вам якісні послуги, чіткі консультації та надійну допомогу. Звертайтеся за адресою: місто Хуст, вулиця Карпатської Січі, сорок, другий поверх, кабінет номер шістнадцять, приміщення колишньої взуттєвої фабрики, та за телефонами нуль тридцять один сорок два п'ять тринадцять двадцять один або нуль шістдесят сім сто одинадцять шістдесят сім та нуль шістдесят сім триста десять дев'яносто шість сорок один.
Національний банк України збирається ввести обмеження на витрату готівки. Нацбанк готує розпорядження, яке призведе до обмеження сум готівкових розрахунків. Очікується, що максимальну суму Національний банк України знизить рівно в три рази, і вона становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Операції на великі суми будуть проводити тільки безготівковими рахунками. Керівництво Національного банку України вважає, що така міра дозволить знизити кількість готівкових розрахунків і доходи населення будуть легалізовані. Очікується, що обмеження діятимуть і на купівлю великих товарів. Тепер готівковий платіж не буде перевищувати п'ятдесят тисяч гривень або дві цілих дві десятих тисячі доларів. Зараз максимальний готівковий платіж в Україні сягає сто п'ятдесят тисяч. Швидше за все, остаточне рішення Національний банк України прийме в кінці серпня, і тоді розпорядження вступить в силу. Криза у фінансовому секторі стала основним чинником, що вплинув на таке рішення. У Нацбанку впевнені, що зі збільшенням кількості безготівкових розрахунків вдасться відновити фінансовий сектор. Зараз частка безготівкових розрахунків в нашій країні становить лише тридцять два відсотки, що мізерно мало в порівнянні з іншими державами. Національний банк України планує збільшити цю частку до шістдесяти восьми відсотків до дві тисячі двадцятого року. На думку фахівців, нові обмеження торкнуться лише невеликого числа українців. Враховуючи, що ліміт становитиме майже одинадцять середніх зарплат на по країні, не кожен житель України зможе дозволити собі велику покупку за п'ятдесят тисяч. Споживчі попити зараз знизилися, а ціни навпаки збільшилися, тому бажаючих придбати автомобіль, квартиру або дорогу побутову техніку стало набагато менше. Через девальвацію національної валюти тепер на п'ятдесят тисяч можна придбати далеко не все, і тому під ліміт потрапляють навіть ті товари, які раніше вважалися доступними. Тепер всі платежі вище п'ятдесят тисяч громадянам доведеться проводити через каси банків, а не магазинів. Однак у Національному банку України запевнили, що проблем з цим не виникне. Правда, товари можуть обійтися дорожче, банки введуть комісію, тому такі обмеження не принесуть ніяких вигод українцям, а навпаки, позбавляють їх додаткових сум. Обмеження торкнуться тих, хто здійснює більші покупки, наприклад, ділянки землі, яхти або будинку. Доходи цих громадян тепер буде простіше моніторити і природно, хто приховує джерела доходів, які не зможуть придбати те, про що давно мріяли. За словами експертів, нововведення ніяк не торкнеться основної частини населення України. Однак навіть такі заходи не допоможуть точно встановити доходи багатих українців. Щоб зробити це, необхідно створити ідеальну систему обліку витрат громадян, а це досить складне завдання. Змінено порядок технічного обслуговування реєстраторів розрахункових операцій, усунення несправностей та пошкодження засобів контролю.
Суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій, повинні вводити в експлуатацію, проводити технічне обслуговування без порушення раніше здійсненого належним чином опломбування реєстратора розрахункових операцій. Ремонтувати реєстратор розрахункових операцій через центри сервісного обслуговування в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. У разі виявлення несправностей реєстратора розрахункових операцій, а також пошкодження засобів контролю протягом робочого дня, в якому виявлено несправності чи пошкодження, необхідно письмово або засобами електронного зв'язку в довільній формі повідомити Центр сервісного обслуговування, а також протягом двох робочих днів письмово або засобами електронного зв'язку в довільній формі повідомити про це фіскальний орган, у якому суб'єкт господарювання зареєстрований платником податків. Центри сервісного обслуговування серед іншого зобов'язані у разі виходу з ладу реєстратора розрахункових операцій забезпечувати відновлення його роботи протягом семи робочих днів. У разі незабезпечення гарантійного ремонту реєстратора розрахункових операцій, центри зобов'язані не пізніше сьомого робочого дня з дня прийняття в ремонт ввести в експлуатацію належним чином зареєстрований на суб'єкта господарювання резервний реєстратор розрахункових операцій. За порушення цієї норми до центрів застосовуються фінансові санкції в розмірі п'яти мінімальних заробітних плат, встановлених законом на перше січня податкового звітного року. Зазначені норми передбачені законом України від першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот шістдесят дев'ять вісім про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законів України щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій, опублікований в «Голосі України» номер сто тридцять один від двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Поради експерта. Як вижити підприємцю в кризу? Кризи були і будуть, це абсолютно нормальне явище. Під час кризи все виходить назовні, і все, що було несправжнє, штучне, воно відвалюється. Невдаха в кризу не бачить виходу. Успішний повністю буде відповідальність брати на себе. Бачить свої помилки, що було неефективне, що він може поміняти в даній ситуації. Навіть люди, які шукають рішення, часто допускають основні помилки. Пробують залатати дірки тимчасовими грошима, кредитами. Коли їх доходи зменшуються, то починають більше економити і живуть на маленькі гроші, на що концентруєшся, те й маєш. Шукають поради у людей, які років двадцять тому досягли результатів. Якщо хочеш запитати, то питай у того, хто зараз має позитивну динаміку. Економічне падіння – процес, і навіть сьогодні є дефіцит на ринку робочої сили. Кожна криза відкриває нові можливості, їх треба просто помічати, використовувати на свою користь. Саме час придивитися до ефективності свого бізнесу. Над ним в першу чергу потрібно працювати. Позбавитись від співробітників, які не впливають прямо на дохід і є неефективними. Зберегти свою існуючу клієнтську базу і більше працювати з нею, замість того, щоб зливати бюджет у пошук постійно нових клієнтів. Зберегти персонал тих ключових людей в компанії, які працюють з вами не тільки за гроші, а за ідею. Кожна криза – новий шанс для людей, що розвиваються і відкриті для нових можливостей.
З'являються ніші з постійно високим попитом, відкриваються і стають доступними нові способи ведення бізнесу. Завдяки сучасним технологіям стає все постійніше працювати з мінімальними вкладеннями.